На жаль, як військова інституція НАТО на сьогоднішній день не має ніякої сили. Або якщо і має цю силу, то ця, ця сила закінчиться ну, протязі місяця. Привожу маленький приклад. Україна отримує десь в середньому, за моїми підрахунками, сім. Ладно, хай буде шість, щоб НАТО не плакало. Десь шість. Ладно, давай три візьмемо. Три тисячі повітряних цілей вагою від 100 кг і вище. Це ті типу повітряні ціли, для боротьби з якими потрібно залучати зенітно-ракетні комплекси. Для того, щоб їх збити, три тисячі цих повітряних, потрібно десь 10,5 тисяч зенітних керованих ракет. 10,5 тисяч. Ракета Ірісте стоїть 800 тисяч доларів, Патріот 10 мільйонів. Скажи, будь ласка, при таких... половиною тисяч ракет при таких цінах. По-перше, їх, якщо вони є, вони закінчаться завтра. Їх неможливо виробити. Просто неможливо виробити. Да і по-іншому вони просто, ну, будь-яка країна, через місяць воно впаде на коліна, скаже, ми здаємося. Бо ми всі гроші пустили тільки для того, щоб збивати те, що на голові дете. Ось воно НАТО. НАТО, на жаль, обслуговуючи інтереси, в основному політичних членів Альянсу, виробило собі невеличку таку бандоктрину, яка дозволяє вести боротьбу з дві крапки. Перше. Повстанськими загонами, допустим, в Західній Сахарі. Вони швиденько з ними можуть розібратися. Б. Можуть провести якусь акцію у Тихому океані, але подальше від берега Бен Ємена, тому що вони показали, як вони можуть боротися, вони вже не підходять туди. Ну і В і В, можливо, що для мене більш характерно, вони штовхнули свій військово-промисловий комплекс в безумну, скажімо так, називаємо нашими мірками корупцію. І ця військово-промисловий комплекс заставив їх на 10 років вперед, позаключати контракти на будівництво авіаносців, на будівництво якихось міфічних F-35, і так далі, і так далі. Тобто, держави їм винні гроші за, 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 за повітря, тому що вони ще нічого не зробили.